Іран готується відправити терористичній Росії близько 1000 додаткових одиниць зброї, включаючи балістичні ракети малої дальності класу «Земля-Земля» і ударні безпілотники для війни проти України. Про це повідомив американський канал CNN із посиланням на представників західної країни, яка, цитую, уважно стежить за іранською програмою озброєнь. Точні терміни прибуття іранської зброї до Росії невідомі, проте на Заході вважають, що її доставлять до кінця року. До слова, остання партія зброї з Ірану до Росії включала близько 450 безпілотників, які, за інформацією ЗМІ, росіяни вже використовували, атакуючи цивільну інфраструктуру України. Нагадаю, Іран неодноразово викривали на воєнній допомозі Росії. Окупаційні війська масово застосовують для ударів по Україні дрони «Камікадзе», які фахівці ідентифікують як іранський «Шахед-136», а російські сили використовують їх під назвою «Герань». Тегеран неодноразово заперечував передачу безпілотників Росії. Втім, і в Україні, і у Білому домі вважають заперечення Ірану неправдою.